Конфлікт людини і машини доволі популярний фантастичний троп у мистецтві. Найвірогідніше, ви бачили фільм, читали книжку, грали у гру, що має такий сюжет. Але чи не думали ви про те, що це може стати реальністю? Всім привіт! З вами Мука, і сьогодні ми обговоримо проблематику ШІ у мистецтві. Але перед тим, як почати, хочу сказати те, що картинку, яку ви бачите на фоні, я створила чисто через те, що мені стало цікаво, який результат видасть звичайний художник, а який видасть ШІ за одинаковим запитом. Тож, поки ви споглядаєте результат створення цієї картинки, ми з вами поговоримо про проблематику AI-арту або ШІ-арту. Це все означає штучний інтелект, тому я буду варіювати ці два поняття впродовж відео. Ця тема піднялася в Твіттері, здається, місяць чи два тому. І, напевно, ви бачили у своїх стрічках згенеровані штучним інтелектом картинки, типу безневинні аніме-дівчата, милі пейзажі та інші різноманітні штуки. Можливо, ви також заливали свої і чужі фото для того, щоб подивитися на себе в різноманітних стилях. І ви можете спитати, але що ж такого в цих картинках, що могло розвести такий всесвітній срач? Художники почали привертати увагу до цієї проблеми, і проблему я її називаю не просто так. Звичайно, можна подумати, що люди просто бояться втрати своєї роботи. Страх перед механізуванням процесів не є новинкою та інколи піднімається в суспільстві. Це є вагомим фактором, але проблема в дещо в іншому, про що я вам зараз і розповім. У ідеальному світі ШІ могло стати чудовим інструментом для всіх митців, але проблема виявилася в недобросовісних людях та у самому ШІ, який, очевидно, не бере інформацію ні звідки. Він надихається різноманітною інформацією, як і людина. Фотографії та роботи художників в інтернеті також є частиною цього, і здається, що ж тут такого? Людина думає так само. Але все частіше художники та просто небайдужі люди почали помічати те, що найчастіше згенеровані зображення схожі на роботи художників, і вони зазвичай не давали дозволу на використання своїх робіт. І ми не говоримо про мінімальну схожість, яка притаманна всім художникам, а про окремі шматки робіт, які чітко вирізняються на роботах, якісь детальки або навіть підписи. Це вже звучить якось не дуже. З одного боку, багато художників беруть роботи інших художників, там, типу, щоб навчитися чомусь або вкрасти класну фішечку. Але, очевидно, жива людина може обробити інформацію так, щоб не злизувати абсолютно приклад, який вона використовувала для навчання. Художник також може підписати, що це не є його робота, що він взяв те-то й те-то, або як мінімум залишити кредити готової роботи.
що не завжди притаманно AI-арту. І знаєте, як виявилося, проблема не тільки в самому способі навчання ШІ, а ще й у людях, що його використовують. В принципі, культура крадіжки та авторського права в інтернеті була доволі, як би сказати, кульгавою. І не всі розуміли, що якщо щось людина запостила в інтернет, то це не стає загальноприйнятим. І знаєте, навіть я пам'ятаю залізнобетонний аргумент про те, що все, що викладено в інтернет, стає спільним. Це неправда. Бо ти не можеш просто так привласнити те, над чим людина працювала доволі багато годин. Закинути це в програму, яка тобі зробить fancy аніме арт, і виставити це за своє. Ні. Так не можна. Але, на жаль, цього простого правила багато юзерів інтернету не знають, або обходять, або ігнорують. І виходить так, що художник може десь побачити свою завершену роботу з аніме очима на просторах інтернету, яка отримала 2 мільйона лайків в Тіктоці. Якщо ви думаєте, що я жартую, ні, це реальний кейс. Сумно звучить, правда? Мені також сумно. І, очевидно, не всім художникам подобається така перспектива. Тому почалися бойкотування платформ, які дозволяють AI використовувати роботи художників без активної згоди, піддодатків та користувачів, які активно просувають цю штуку. Хештег HumanArtist та AIart в принципі вийшли в тренди в Твіттері, здається. І мені подобається ця тенденція. Якщо ви поважаєте художників, попрошу вас відмовитися від будь-яких програм або сайтів, які перетворюють щось на картинку. А самих художників я попрошу не завантажувати свої роботи в програми та сайти, які використовують AI. І не думайте про те, що я, в принципі, проти штучного інтелекту або щось такого. Він в багатьох випадках полегшує нам життя, але не тоді, коли його використовують для не дуже чистої справи. І так, красти малюнки в інтернетиках не можна, навіть якщо вони малюнки, і навіть якщо вони в інтернетиках. Я надіюсь, це всі розуміють. А поки я хочу трошки поговорити про роботу, яку я малюю. Основною задумкою було словосполучення «веселкова шляпа медузи». Це дуже дивно звучить українською, бо англійською це буквально звучить як Rainbow Jellyfish Hat.
Що, звичайно, накинуло мене на думки про якусь дівчинку-чарівницю з моря, яка рятує рибуньок і рятує екосистему океану. Доволі прикольний концепт, який я відразу вирішила втілювати. Я сподіваюся, ви замітили всі ті відсилочки на медузу, на щось морське, і, в принципі, ця персонажка нагадувала вам приблизний концепт до того, як я його озвучила, бо буде дуже сумно, якщо ні. Зробити волосся веселковим було доволі очевидним рішенням. Я все ще доволі скептично відношуся до цього малюнку, навіть після того, як я його трохи виправила. Він, такий собі, не дуже мені подобається. І малюючи цей малюнок, я думала про відмінність роботи художника та все-таки штучного інтелекту. Величезна різниця між художником та ШІ є в тому, що художник, напевне, більшість візуальної інформації бере з реальності, яка не має ніякого запатентованого права і фактично нікому не належить, вона нікому не створена, вона просто є, і ми надихаємося нею. Тож, відповідаючи на питання, чи замінить ШІ художників, я скажу ні. Як мінімум, поки ця вся штука з крадіжкою артів не вирішиться, це не буде валідним інструментом. Бо використовувати інструмент, який напряму краде в інших, це не класно. Зараз будуть такі фінальні штрихи, і я вам буду показувати результат, а потім покажу варіант ШІ. Не те, щоб я була певна в тому, що я намалюю краще ШІ, все-таки я програю навіть звичайним людям, що вже говорити про машину. Напишіть, будь ласка, свою думку про ШІ-арт в коментарях, чи ви згодні зі мною, чи ні. Також я попрошу вас донатити на ЗСУ, берегти себе та тепленько вдягатися. Хоча погода на дворі така тепла, тому не знаю, чи це доречно. А також напишіть, як вам нове оформлення коментаря та моя аватарка, чи вам подобається вона, чи ні. Я буду рада отримати від вас фідбек, це доволі важливо. Але зараз я з вами прощаюся, тому бажаю вам хорошого дня і бувайте!